На фронті мають воювати не тільки і не стільки солдати. Мають воювати снаряди, мають воювати гелікоптери, РЕБ, БПЛА. І саме тому ми зараз подвоїли наші зусилля.
Сьогодні наша бригада отримує від фонду Петра Порошенка командно-штабну машину.
Повірте мені, зроблено правильно, з розумом і для наших героїв. Ці комплекси командно-штабні були, по-перше, виготовлені на замовлення армійської авіації, розроблені спільно з армійською авіацією.
Штабна машина буде задіяна на передовій для управління зведеним вертолітним загоном ескадрилі.
Для екіпажей, для наземного персоналу буде мати можливість в абсолютно інших комфортних умовах підготуватися до виконання бойових завдань. І сьогодні ми передаємо і лазно-пральний комплекс. Це найбільша кількість тут пральних машин, сушильних, універсальний котел. В принципі, за 17 хвилин доводить до температури 39 градусів. Одного комплексу на батальйон повністю вистачає для того, щоб як мінімум раз на тиждень боєць мав можливість помитися, попратися.
Що дасть йому більше відпочити, коли він буде в свіжій формі, охайний, опрятний.
Я з приємністю вручаю дуже ефективні ключі від дуже ефективних машин, дафи, яшки, дуже потужні дизельні двигуни, дуже висока вантажність, дуже гарна проходимість і дуже надійні. Тримай. Дуже дякую. Щасливої дороги.